Все, що в житті Зої могло піти не так, пішло не так. Вчорашня зоряна дівчинка, королева краси магічної академії, де в сучасному світі потай навчаються люди, наділені силою кельтських богів, старша донька членкині ради та її наступниця, яка перебувала під пресингом матері все своє життя, за одну мить втрачає все та стає ізгойкою, тому що замість сили цілительки, на яку всі чекали, у ній прокидається дар банші. Вона може перечувати чиюсь смерть, і якщо правильно розпізнає знаки та діятиме швидко, здатна її навіть відвернути. Щоправда, дар цей вважається скоріше прокляттям, а не благословенням. Відтепер Зої має абсолютно перелаштувати все своє життя і навчання. Заради цього її переводять до гуртожитку, де живуть діти з дарами смерті. Більше ніяких елітних вечірок. А старі друзі та хлопець починають подавати тривожні дзвони Нотр-Дама. Наставником Зої у її новому темному житті буде наймоторошніший хлопець академії, який має дар жнеця, та й сам по собі є доволі каламутною персоною. Але ж всі ми знаємо, які ці поганчики в роментезі насправді. І що важливо, у цьому новому житті Зої знаходить справжніх друзів, які люблять її такою, яка вона є, а не через її престижний статус. Дякую, що подивились, і приємного читання.